Побив, а потім публічно вибачився. Лозівський підприємець, який наприкінці жовтня побив сторожа на комунальному авторинку, визнав свою неправоту. Вибачення у скривдженого чоловіка він попросив на камеру. Чи пробачив побитий сторож, знає Анна Красноперова.
Сутичка на авторинку сталася наприкінці жовтня. Андрій розповідає, він і ще двоє тутешніх підприємців вирішили пожартувати над колегою-бізнесовцем та залили клеєм замок ролету.
Неудачно пошутили, а он засох крепко.
Сторож авторинку Володимир побачив дії підприємців і наступного дня вказав бізнесовцю на одного з тих, хто зламав замок. За донос підприємець Андрій побив сторожа. Пан Володимир зняв побої та написав заяву до поліції. Але потім бізнесовець вирішив публічно перепросити за скоєне.
Да, Владимир Николаевич, я извиняюсь, вот рукопожатие, пожалуйста. Я неоднократно уже извинялся, в больницу ездил, все хорошо.
Сторож вирішив пробачити підприємця.
Це теж благородний поступок зі сторони Андрія, що він осознав, і я думаю, що в дальнейшем він не буде таких інцидентів.
На авторинку кажуть, такого більше не допустять та будуть цінувати працівників та надані умови праці.
Отдельное спасибо голове и всем, ну, кто рядом с головой работает. Спасибо за коммунальный рынок, нам нравится. Отлично убирают, снега в этом году нету, все посыпано, э, аренда меньше стала, нам нравится, все хорошо.
Анна Красноперова, Роман Чебіряк, Т Р К «Лозова».